Усім привіт, ви на каналі Gb, і мені тут запропонували пройти модифікацію українською. А, називається вона «Зона ураження один точка два» а, з українською локалізацією.
Стрілець, я сто тридцять дев'ятий диспетчер радіостанції військової бази Кашалот один. Далі просто сто тридцять дев'ятий.
Угу.
Я твої очі і вуха в зоні. Пояснюю ситуацію. Чотири дні тому назад на території ЧАЕС прогримів вибух. Після двох днів наші вирішили послати спецзагін «Дельта» для виявлення причини вибуху. На жаль, зв'язок з ними обірвався в той же день. Твоя основна задача – це дійти до території ЧАЕС і знайти нашу групу. Твоїх припасів на марш-кидок не вистачить, тому ми оповістили торгівця на заводі Росток. На щось по типу, ну, збору сталкерів. Він тобі допоможе. Та ж, також по краям зони було десантовані групи Альфа і Бета для дослідження периметру. Удачі!
Так, ось такий початок. Хвилинку. Давайте зараз з вами налаштуємо, налаштуємо, власне. Е- так, гра, що досвідчений. Це зрозуміло. Так, керування. Ось це мені цікавить. А, інвентар. Бінтик раз, бінт це у нас два. Зберегти. Так, а де тут збереження? Мабуть, зверху. Угу, це в нас не те. Тю, а де ж воно? Вихід, артефакт, команда, чат. Ось, слухайте, щось я не бачу. Де тут збереження? Угу. Ладно, щось не маю. Щось я не бачу, ну це таке.
Так, мабуть, на еф шість. Так. Ну ось начебто все. Ми почали цю гру. І, здається, я це грав колись цю гру, але не, україніз... не українізовану версію. О, можливо. Давайте походимо, подивимося, що тут у нас є. Та будемо дивитись, що в нас, які глобальні завдання, хоча б якісь тут на цій локації. Ти, до речі, запропонував мені на каналі, я, на жаль, не знаю, як його звати. Людина заходила на канал і запропонувала, каже, є класний мод. Ну, можна його пощупати, як то кажуть. Так, бачу, що стандартні всі течешні справи тут є, а ми зазвичай все забираємо. До речі, військових немає. Взагалі немає. А, так, глобальне завдання — знайти групу Дельта. Ну, щось мені нагадує на кшталт Тіні Чорнобиля, можливо, це буде. А можливо і ні, бо не знаю. Дуже важко сказати, тому що реально не пам'ятаю. Ну, то й, в принципі, я не знаю. Наче це ламається. Можна кемчик, це можна продати. Я так думаю. Чайник. А, там, до речі, десь у хлопців горілка була. То подивимось, що тут. А, ну, в принципі, все як пили, їли і все таке інше. Так, збереження у нас еф шість. Давайте збереження ось так збережемо. Зберегти. один, один, два буде у нас. Так, бачу, вже є зомбі. Оба, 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 ого, ого, ого. Яка непривітна зона. І вже спочатку почали мене вже досаждати. Ого. Кицьки. Фіга собі. Тут і залом. Коротше кажучи, тут хлопці, що тут? Мінус. Поки... Ух ти, і сосич ще є. Коротше, всіх тут.
Так. Слухайте, в принципі, можна було з одного вистрілу. Ну, крім цього. Е, ну, я вам скажу, дуже, дуже жвавий такий початок. А, але ж ніяких кінцівок, я дивлюсь, взагалі нічого немає. Ну, я взагалі боюсь представити, що... О, руць, руця є. Так, треба ще не забувати, що там все заміновано. Мабуть. А може і ні, не знаю. А, ні, ще один залишився. Хлопчак. Ну, в принципі, мені на нього набою вистачить. Щось він так ось десь заскучав. Так, де сосич? Ну ладно, то нехай. Ну що? Мінус. Ага, собака. Кіт. Так. А, ну що, пішли подивимось, що до чого. Не будемо витрачати набої дарма. Що в нас у селищі новачків? В селищі новачків у нас взагалі не зрозуміло що. Є у нас такий пемич. Слухайте, тут взагалі пусто, нікого немає. А де ж всі зділися? Так, стандартні напої все ми бачимо. Все в нас є. Я, до речі, думаю, що зараз, якщо ми е, не будемо всі ми стандартні нички, я так розумію, вони всі є. Але давайте все ж таки ми з вами їжу заберемо. Там, до речі, десь є, має бути артефакт. Я думаю, ми його теж а, заберемо. Та забіжимо до Сидора. Подивимось, що тут. На, на жаль, ця модифікація, вона тільки українізована. Вона взагалі не українське виробництво. Це от ось мені дуже шкода. Да. Ну і... Коротше, воно закрите. У Сидора закрите. Зачинено. Ну, блін. Так, а якось відкрити можна? Ні, не можна. Слухайте, ну ладно. Щось мені привиділось. Тут не дуже гарне. А, лутаємо всю, якби, селище все це.
В принципі, не дуже знаветься ничок цих, але ж, але ж, я думаю, а, артефакт треба знайти. Ага, аптека. Ні, аптека, ні. А, де ж тут ще є? В якомусь погрібів. Може тут. Може і тут. Так, все, артефакт є. Він наш. І що він дає? Так, до речі, ми трошки ручці знайшли. І у нас є підствол. І у нас є сто п'ятдесят. Ого. Солідно. сто п'ятдесят е, вогів. Ну, взагалі круто. Так, ладно. Я так дивлюсь, у нас тут глобально це нам маємо йти. Так, давайте випробуємо пістолет. Ну, порівняно з сорок п'яткою досить, досить, досить погано. На жаль. Але в нас є вог. Так, а як переключається підствол? Угу. Ух ти! Йо-моє. Стоп. Підствол. Давайте подивимось, як підствол включається, бо я не розумію. Е-е, присідки, крок бігти, зброя. Змінити. А. Підствольник. ка ве. А, а ось вона де. Ну що, спробуємо? Слухайте, ну таке собі. Ого. Коротше кажучи, не будемо витрачати воги. Хоч вог, хоч вог, я знаю проти тебе.
Все, завалили. Слухайте, ну, я вам так скажу. Це дуже... Це дуже круто. Як на початок. Я не знаю, що я його валю. Та що ж таке? От, блін. Щось якийсь тупий. Ну, мене же покромсали трошки. Так, я так розумію, глобально тут немає сенсу бігати і хвалити. Ну, в принципі, ладно. Вау, аномалія. Майже не потрапив. А, до речі, є радар, який відображує. Дивіться. Це круто. Це нововведення. Ой-ой. Ой-ой. Ну, в принципі, нам тут робити нічого. Пішли далі. Ем... До речі, ще десь. Так, скажіть, будь ласка, куди я маю йти? Взагалі, ну я розумію, що... Я розумію, що у нас той. Наробили тут багато монстрів, все таке інше, але ж мені хоча б... Нам, в принципі, я так розумію, треба в бар. Глобально. Так, утечка тут у нас. Собак. Мінус. Ладно. Коротше, поназбирали всіх мутантів, яких тільки можна. От, якщо чесно. Ой. А хто це? Казав. А, ти тут не один. Зрозумів, ладно, побігли далі. Ну, слухайте, ну щось таке.
Ось чуваків скільки тут. Ой-ой. О, платійка біга. Ох, йо-моє. Коротше, щось вони тут збираються. Ну, перше враження — це гра тір. Тупо бігаєш, стріляєш на усіх цих чуваків, монстрів. І я поки не бачу щось такого, що мене зачепило. Єдине, що це, да, українізатор, начебто все українською мовою, це круто. А ось те, що у нас нічого такого цікавого, ну то так. Можливо, це мод таке і є. Не знаю. Я в нього... Здається, можливо... Ой, артефакт. Ух ти. Можливо, я колись і починав грати. Не пам'ятаю вже. Поки біжимо. Так, у нас є два артефакти. Плюс здоров'я. Ага. Не будемо його чіпати. Ой, там чуваків повно. Собачок. Так, собачки, мабуть, ми їх залишимо. Снорки. Коротше, всі. Усі тут є. І сосич. Дратуті. Коротше, усіх тут понавішували. Я думаю, ми... Ух ти, йо-моє. Так, стоямба. Мінус. Мінус сосич. Ой. Йой, як тут. Мінус. Ти в курсі, що я стріляю? Ладно, нехай бігають. Дурники. Так, що тут цікавого? Я так розумію... Ой, вони вже сюди заходять боляче. Блін, якісь вони тут это. Товсті. Та ладно.
Блін, да вони тут йдуть, йдуть. Ой, йо-моє. Ой-ой. Слухайте, щось вони взагалі. Якісь товсті та злі дуже. Так, руцю беремо. Ну, ось такий початок. Епічний, я би сказав. Дуже все цікаво. Ну що, дякую, хто дивився моє проходження. Ставте лайк, якщо цікаво, підписуйтесь на мій канал. Просуваємо український S.T.A.L.K.E.R. І, власне, і, власне, український модінг. До зустрічі!